Отже, дорогі глядачі, я вам хочу розказати історію про Романа Абрамовича, власника футбольного клубу Челсі, який 2 роки тому, чи там, ну, щось там в середині 2022 року він обіцяв чухраїнській владі надати всі кошти, які він отримає від продажу футбольного клубу Челсі, тобто це 2,35 мільярдів фунтів стерлінгів. От, курс до долара 1,3. 1,3. І просто що цікаво, тобто 2,35 множити на 1,3, і це виходить, що така сума в доларах. От. І просто що цікаво, що, наприклад, що називається, у стилі <laughs> найкращих західних бізнесменів, тому що, власне, чому я кажу про західних бізнесменів, тому що, власне, в західних університетах вчать, як уникати відповідальності по платежах, як уникати відповідальності по податках, як уникати взагалі будь-якої відповідальності, наприклад, в плані фінансів і тому подібне. І перед контрагентами і тому подібні речі. І просто що цікаво, що <clears throat> перед тим, як ну, по суті, Романа Абрамовича хотіли змусити віддати гроші з продажу Челсі, він половину грошей, навіть більше, ніж половину, а саме 1,54 мільярди фунтів стерлінгів, він роздав кредити. Чи там взяв, ну, коротше, взяв кредити на таку суму, тобто його ж підконтрольній кіпрській компанії, його підконтрольній кіпрській компанії надали в кредит йому таку суму. <clears throat> І він їм винен тепер. От. Але просто що цікаво, він в документах, які числяться взагалі з приводу цих боргів, він не збирається ці кошти списувати. Тобто він збирається ці кошти повернути назад до цих кіпрських компаній. Тобто сам собі хоче повернути <laughs> ці гроші. Тобто там відсотків 55-60 від цієї суми, яку він начебто обіцяв українській владі. От. Але просто що цікаво, що він ці гроші, я сумніваюся, що буде взагалі виплачувати, оскільки, наприклад, він може зробити таку фішку, як оце вони люблять, ці різні там мільярдери. Наприклад, він якийсь там позов подасть, наприклад, там якісь там витрати повинно бути, або, наприклад, неустойка, або, наприклад, відсотки по кредиту, там, а тому подібне. От, і по суті, там українській владі не залишиться взагалі нічого, ну він там чисто символічно може там, наприклад, я не знаю, там 2-3 мільйони доларів <laughs> перерахувати, щоб, типу, ну ладно, типу, на тобі, блядь, типу, косточку, там, типу, з барського плеча, блядь, купи собі кокаїна, блядь, і унюхайся, сука, блядь.